Привіт! І сьогодні ми поговоримо про Docker Volumes. Volumes у Docker – це спосіб зберігання даних поза контейнером. Вони дозволяють зберігати дані навіть після зупинки чи видалення контейнера. Це може бути використано для зберігання баз даних, конфігураційних файлів та іншого вмісту, який потрібно зберегти. Коли ви створюєте volume, Docker автоматично створює його на хості Docker. Після цього volume може бути підключений до одного чи декількох контейнерів. Основні переваги використання volumes – це те, що дані зберігаються навіть після зупинки контейнера та його видалення. Ці дані можуть бути спільно використані між декількома контейнерами. Це допомагає уникнути дублювання даних в окремих контейнерах. Також треба зазначити, що зміни даних у волюмах відображаються в реальному часі у всіх підключених контейнерах. Отже, досить балачок, перейдемо до практики. Команда docker volume list – це команда в середовищі Docker, яка використовується для перегляду списку всіх доступних волюмів, які створено або підключено на вашому Docker-хості. Ви також можете використовувати скорочення docker volume L S. Бачимо, що зараз ми не маємо аніяких волюмів. Давайте перевіримо стан контейнерів. Команда docker P C. Ця команда виводить інформацію лише про активні контейнери, тобто ті, які в даний момент запущені. А от команда docker P C мінус A дозволяє переглядати інформацію про історію контейнерів, включаючи ті, які завершили свою роботу. Тобто ці контейнери створені, вони існують, просто зараз вони зупинені. Отже, бачимо, що зараз ми не маємо контейнерів, які зараз працюють, та маємо один зупинений контейнер з попереднього уроку. Команда Docker Images покаже всі іміджі, які в нас є на даний момент. Я нагадаю, що саме з іміджів ми стартуємо наші контейнери. Тобто ці образи є шаблонами для створення контейнерів і містять всі необхідні дані і інструкції для створення та налаштування цих контейнерів. Давайте стартанемо контейнер з MongoDB. На його прикладі будемо розбирати, що таке volume. Docker run – це основна команда для створення та запуску контейнерів. Далі ми вказуємо name MongoDB. Цей параметр встановлює ім'я для створеного контейнера. В даному випадку ім'я контейнера буде MongoDB. Це дозволяє легко ідентифікувати контейнер серед інших контейнерів. Особливо це корисно, коли потрібно посилатися на нього або взаємодіяти з ними. А мінус D цей параметр означає detach, відокремлення, і вказує, що Docker запустить контейнер у фоновому режимі. Тобто після запуску контейнера командний рядок не буде заблокований і ви можете продовжувати використовувати термінал. Далі ми вказуємо параметр мінус P та порти. Цей параметр встановлює перенаправлення портів. А в нашому випадку контейнерний порт двадцять сім нуль сімнадцять, це порт MongoDB в контейнері, Відображається на хост порт двадцять сім нуль дев'ятнадцять. Я це більш докладно розбирала в попередньому уроці. Раджу подивитись, якщо цікаво. І далі ім'я образу, на основі якого буде створено контейнер. Тепер, виконавши команду docker P C, ми можемо побачити наш заранений контейнер. За допомогою mongosh конектимось до нашої Mongo. Подробиці, що це і як це працює, також було у відео, посилання вище. Далі командою show D B C показуємо стан на зараз. Виконуємо use MyDB. Це створить нову базу даних та перемкне одразу на неї. Для прикладу створимо найпростіший приклад колекції. Я. Отже, зараз ми маємо нашу створену базу даних та колекцію. І зараз я стопну контейнер з нашим Mongo. Команда docker stop та container I D зупине контейнер та не видалить його, він буде просто в непрацюючому стані. Перевіряємо командою docker P C і не бачимо заранених контейнерів. Проте docker P C мінус A покаже наш зупинений контейнер. Отже, контейнер створений, він просто зупинений, і в цьому стані ми, звісно, не можемо використовувати MongoDB. Для цього ми можемо запустити його знов командою docker start та I D контейнера. Після чого ми знову можемо підключитися до нашої бази даних, і вона запрацює з тими ж даними, які були до цього. Що ми бачимо? Підключившись до бази даних, бачимо, що все на місці, наша база даних у списку. А тепер видалимо контейнер командою docker rm і його I D. Попередньо, звісно, зупинив його. Отже, ми зупинили та видалили наш контейнер і тепер не бачимо його ані в працюючих, ані в зупинених. І зараз я створю та зараню новий контейнер з того ж самого іміджу, той самий MongoDB. Точнісінько так підключаємось, перевіряємо стан і бачимо, що все, що було створено, наша база даних, колекція в ній, все загубилось, тому що з видаленням контейнера загубились і всі дані. І ось тут в нагоді нам приходить наші volumes. Docker надає різні типи томів для зберігання та управління даними Docker в контейнері. Існує host volumes – це спосіб монтування конкретних файлів або папок з хост-системи безпосередньо в контейнер. Вони дозволяють контейнерам отримувати доступ до файлів на рівні хоста, а зміни, внесені в ці файли, негайно відображаються в контейнері та навпаки. Корисними вони можуть бути, коли потрібно забезпечити доступ контейнера до конкретних файлів або папок на вашій хост-системі. Вони часто використовуються для передачі конфігураційних файлів або даних між хост-системою і контейнерами. Є анонімні volumes – це тимчасові томи, які створюються Docker автоматично для збереження даних контейнера. Вони призначені для тимчасового збереження даних.
які не мають постійного призначення та можуть бути втрачені після видалення контейнера. Використовуються для тимчасового збереження об'ємних даних, таких як журнали або тимчасові файли. Вони автоматично очищуються при видаленні контейнера. І є named volumes, тобто іменовані volume. Вони створюються Docker з певним ім'ям та призначені для довгострокового зберігання даних, не залежать від жодного конкретного контейнера та можуть використовуватися в різних контейнерах. Іменовані volume надають більше контролю над даними. Вони зберігаються на хост-системі у спеціальному каталозі, і ви можете керувати ними за допомогою команд Docker. Вони корисні, коли вам потрібно зберігати дані на довгий термін та забезпечити доступ до них для кількох контейнерів. Командою docker volume create ми створюємо іменований volume. Я назву наш том mongo data. Отже, зараз, коли ми подивимось на перелік усіх наших volume ів, ми можемо побачити наш іменований, який ми щойно створили, та декілька анонімних, які залишились після видалення контейнера, який ми зробили і видалили попередньо. Як я вже казала, зазвичай Docker має механізм автоматичного видалення анонімних томів, якщо вони більше не використовуються жодним контейнером і більше не потрібні. Проте цей процес не завжди відбувається негайно, і тому може статися так, що анонімні томи залишаються після видалення контейнера, як у нашому випадку. Docker може залишати анонімні томи після видалення контейнера для збереження цих тимчасових даних. Це робиться для того, щоб забезпечити доступ до цих даних, якщо вони важливі або мають значення після видалення контейнера. Це може бути корисним для відладки або аналізу журналів. Якщо ви хочете видалити ці анонімні volume, ви можете використати команду docker volume rm та назву цього volume, який ви бажаєте видалити. Звісно, цей volume не повинен бути підключений до контейнера, який на даний час працює. Тож ми зупинимо та видалимо контейнер, який ми запускали попередньо. Я вже видалила два volume а, в мене залишилось ще два, на яких я вам покажу, як це робиться. Команда docker volume rm і їх назви. Отже, я видалила всі анонімні volume и. Тепер, якщо ми перевіримо, ми бачимо тільки наш створений named volume. І я покажу вам ще, як можна запустити контейнер, щоб після його стопу він видалявся разом з volume ами і не залишав нічого після себе. Нічого складного, та сама команда, та ми додаємо параметр мінус-мінус R M. Бачимо, контейнер запустився, бачимо анонімні volume и. Та дивіться, після команди stop контейнер зникає разом з volume ами. І як ми бачимо, контейнер не виводиться ані в працюючих, ані в зупинених, і також ми бачимо, що наші автоматично створені анонімні volume и теж зникли. Тобто ця команда з додаванням R M видаляє все після себе і не залишає нічого зайвого.
Якщо ви наробили багато volume ів і деякі з них вже не застосовуються, не використовуються, ви можете видалити все зараз. Команда docker volume prune видалить всі тома, які зараз не використовуються та не підключені до контейнерів. Оскільки в мене залишився один том іменований, який мені ще потрібен, я цю команду виконувати не буду. Отже, зараз ми маємо один volume mongo data. Командою docker volume inspect та назва volume ми можемо побачити подробиці, наприклад, де саме наш volume та коли був створений. А тепер саме цікаве, давайте все ж запустимо контейнер з нашим іменованим volume ом. Я ще раз виводжу всі наші іміджі, щоб побачити I D нашого іміджа, на базі якого ми будемо запускати контейнер, та виконую команду. Команда та сама, я не буду повторювати всі параметри, та є виняток, ми додаємо параметр мінус-мінус volume, потім вказуємо ім'я volume, який ми вже створили, та вказуємо, куди ми будемо маунтитися. Тобто у нашому контейнері є папка Data, в якій є папка D B, і туди ми збираємось під'єднатися. Щоб зайти в контейнер Docker, ми використовуємо команду docker exec. Параметр мінус I T дозволяє взаємодіяти з контейнерами в інтерактивному режимі. Тобто ми працюємо з терміналу. Далі ім'я або I D, куди ми підключаємось до якого контейнеру, і в нашому випадку це команда bash, тому що я на Mac, або C M D для тих, хто на Windows. І ось ми у контейнері. Тут бачимо папку Data, у якій ми бачимо папку D B. Підключаємо за допомогою mongosh до Mongo, дивимось стан на зараз, створюємо та одразу починаємо використовувати нову базу даних MyDB. Записуємо трохи даних у нашу базу, створюємо колекцію, найпростішу для прикладу. Отже, на зараз ми створили базу даних, в якій записали одну колекцію. Для тих, хто не дуже знайомий з MongoDB, поясню, що якщо в реляційних базах даних в нас є таблиці, то в таких базах даних нереляційного типу, як MongoDB, ми записуємо колекції. Тобто зараз в нас фактично є база даних з інформацією в ній. Якщо зараз ми підключимось до нашого контейнеру і зайдемо всередину до папки D B, ми зможемо побачити багато інформації, яка там з'явилась. Я нагадаю, що цей контейнер ми з вами запускали, використовуючи іменований том, тобто named volume. Що я зараз зроблю? Я зупиню цей контейнер і видалю його. Нагадаю, що volume нікуди не дінеться, він в нас залишиться. Потім на основі того ж іміджу я створю новий контейнер та зараню його. І підмаунтю той самий volume, який в нас був. Docker P C покаже, що ми стартанули новий контейнер. Коротше кажучи, я створила новий ідентичний контейнер. Підключусь до MongoDB за допомогою mongosh. Та дивіться, якщо у випадку, коли ми видаляли контейнер з анонімними volume ами, вони зникали, і ми при підключенні нового створеного контейнеру не бачили нашої попередньої бази даних, то у цьому випадку, вуаля, Наші дані залишились. Ми бачимо і нашу базу даних, і колекцію, яку попередньо ми в ній створили. Тут, звісно, треба перемкнутися на базу даних, щоб колекцію подивитись. Я тут трохи поки поекспериментувала за кадром, наробила багато анонімних volume ів, то покажу вам docker prune у дії. Як бачите, після використання команди docker prune в нас вичищаються всі volume и, які були не під'єднані до працюючих або зупинених контейнерів, а залишаються лише ті, що ми зараз використовуємо. Отже, дивіться, зараз ми з вами розібрали вже анонімні volume и та named volumes. Що ж до хост volume ів, які також відомі як bind mounts, то вони дозволяють монтувати конкретні файли або папки з файлової системи, тобто хост машини, безпосередньо в контейнер. Вони призначені для обміну даними між контейнером і хостом або для доступу до конкретних файлів на хості. Команда майже та сама, яку ми використовували для named volumes, за виключенням того, що ми вказуємо повний шлях на хост-системі до того файлу або папки, яку ми збираємось монтувати до нашого контейнера. Загалом іменовані томи краще використовувати для зберігання та обміну даними між контейнерами, особливо в product середовищах, де важлива ізоляція та керованість. У той час як хост томи ми використовуємо для доступу до конкретних файлів або папок на хост-системі, і це може бути корисним для розробки та тестування. А зараз хочу розібрати другий спосіб монтування конкретних файлів або папок з хост-системи безпосередньо в контейнер. Як бачите, монтувати можна не тільки за допомогою прапорця мінус volume або скорочено мінус V. Існує ще такий прапор, як mount. І зараз на практиці подивимось, що це. Дивіться, попередньо на своєму хості я створила папку testdb, і зараз вона повністю пуста. Команда docker P C покаже нам наш заранений контейнер, який ми використовували для прикладу з named volumes. Ми залишимо його працюючим і почнемо стартувати новий контейнер. Початок команди такий самий, та замість volume ми вказуємо флаг mount. І, звісно, трохи інакше назвемо контейнер. Потім ми повинні вказати тип. Задля цього прикладу ми будемо використовувати bind. Потім вказуємо, звідки ми збираємось примонтуватися, тобто або source, або S R C скорочено. Зверніть увагу, я знаходжусь в папці Project, де безпосередньо знаходиться та папка, яку я збираюсь змаунтити. То я вказую P W D і назву папки. P W D покаже шлях до каталогу, в якому ми зараз знаходимося у даний момент. І потім вказуємо Destination, або скорочено D S T, або я краще вкажу Target.
За документацією все буде вірно, ви можете обрати щось з цих трьох на ваш смак. Потім все те саме, не буду повторюватись. Та зверніть увагу, що порт на хост машині двадцять сім нуль дев'ятнадцять вже зайнятий попереднім контейнером, тож я вкажу двадцять сім нуль вісімнадцять. Отже, зараз команда docker P C покаже нам наших два працюючих контейнери. І якщо ми подивимось нашу папку testdb, то ми побачимо багато інформації, яка в ній з'явилась. Виглядає наче ідентично з тим, як би ми користувалися host volume. Та є різниця. Якщо ми монтуємо за допомогою host volume, то Docker у випадку, якщо ви не створили попередньо папку, а збираєтесь її примаунтити до контейнера, Docker зробить це за вас. Він створить саме ту папку, саме з такою назвою і саме в тому місці, який шлях ви вкажете, яку назву ви напишете. Та у випадку з mount, якщо ви збираєтесь монтувати неіснуючу папку, то ви отримаєте помилку. Я створю третій, ще один контейнер, використаю ту саму команду та вкажу деякі відмінності. Дивіться, звісно, я заміню порт на хост-системі, бо попередні два вже зайняті, дев'ятнадцять і вісімнадцять, та зміню source. Папку testdb, я нагадаю, я попередньо створила, а зараз я вкажу testdb два. Такої папки не існує. І ми отримаємо помилку. Це те, про що я вам казала. Дивіться, я зроблю все те саме, та замість флага mount я буду використовувати volume. Абсолютно все те саме, та Docker зробив за нас цю роботу. Він створив цю папку для нас. І тепер, якщо ми перейдемо, ми побачимо цю папку і інформацію, яка в ній з'явилась. На сьогодні це все. Побачимось у наступному уроці.